Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій, і я вам розповім, що було за друге січня дві тисячі двадцять третього року. Поки що ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і тиснете дзвіночки, а там як тиснете дзвіночок, там є отакі е, три букви «Всі». От туди тиснете, прям своїм пальцем величезним на всі. І вам будуть приходити сповіщення з нашими новими відео та е, прямими трансляціями. Звичайно ж, відео у нас контенту дофігіще, е, так, щоб ви ще встигали його дивитися. Е, Отак от. Ну а що, ми йдемо далі. Ми нагадую, що потрібно підтримувати українське військо. Хто чим може, як чим може, але робити потрібно це, як так би мовити, ну, я не знаю, щодня, мабуть, не в кожного вийде, звичайно, допомагати, але хтось це робить, волонтери це роблять щодня, звичайно ж. Я говорю про тих людей, які просто в тилу перебувають. Так от, потрібно якось налаштовуватись так, щоб регулярно підтримувати щомісяця українське військо. Так буде правильніше. От. Ну, а далі вже можете і підтримати нашу команду журналістів Ukrainian Media Network. І вона ж, звичайно ж, не тільки з журналістів складається, а й з тих людей, які видають, наприклад, цей етер. Так от, ось є ку ар-коди, за якими ви можете перейти і підтримати нас. Дякуємо вам безмежно за увагу, і що ви є з нами, і продовжуєте бути з нами. Тож, сподіваюсь, це не зміниться. Має змінитися лише одна річ. Глядачі, які дивляться наш контент, але не підписуються, маєте підписатись. Ми ж ідемо далі. Ми невпинно, а точніше наші захисники та захисниці невпинно знищують русню. Невпинно знищують русню. сімсот двадцять таких от тіл за минулу добу, лише за минулу добу. Як ви бачите, це майже вже сто вісім тисяч ліквідованої окупаційної нечисті завдяки нашим захисникам і захисницям. От, і багато ще техніки розбитої. А далі ми перейдемо до останньої інформації з фронту, а саме інформації від Генштабу Збройних сил України. Дивимось.
Слава Україні! Триває триста тринадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав ракетного та двадцять вісім авіаційних ударів. Слід зазначити, що двадцять сім авіаційних ударів російські окупанти завдали по цивільній інфраструктурі, використовуючи Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Усі ці дрони було збито. Загроза подальших авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Противник, втрачаючи багато живої сили, продовжує зосереджуватися на веденні наступальних дій на Бахмутському та намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Єліне Чернігівської області, Майське Сумської, а також Стрілеча, Стариця, Вовчанськ і Кам'янка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з мінометів та реактивної артилерії райони Новомлинська, Дворічної, Лиману Першого, Вільшаної, Куп'янська, Орлянки, Котлярівки Харківської області та Андріївки і Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку під вогонь противника потрапили Макіївка, Червонопопівка і Діброва на Луганщині, а також Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку окупанти продовжують обстрілювати райони населених пунктів Спірне, Білогорівка, Веселе, Соледар, Бахмут, Костянтинівка, Ступочки, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка, Майорськ та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку ворожий вогонь зафіксовано у Бердичах, Авдіївці, Георгіївці, Мар'їнці та Водяному Донецької області. На Новопавлівському напрямку під вогневий вплив потрапили Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка і Времівка на Донеччині. На Запорізькому напрямку ворог завдав вогневого ураження по районах населених пунктів Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області та Мусіївка на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку противник продовжує обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, від артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура Херсона, Антонівки та Берислава. Є поранені серед мирного населення. тридцять першого грудня в районі зосередження у населеному пункті Макіївка Донецької області було знищено та пошкоджено до десяти одиниць ворожої військової техніки різних типів. Втрати особового складу окупантів уточнюються.
Російські загарбники продовжують вчиняти протиправні дії стосовно місцевих жителів на тимчасово зайнятій території Херсонської області. Окупанти збирають інформацію про осіб, які займаються підприємницькою діяльністю, та вилучають у них автомобільний транспорт і товари. Українська авіація протягом доби завдала десять ударів по районах зосередження ворога та п'ять по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ну, як ви чули щодо Макіївки, це дуже цікава інформація. Генштаб підтвердив, що був удар по Макіївці, а саме по противнику, по скупченню противника. Там розбито до десяти, знищено і пошкоджено до десяти одиниць російської техніки. Втрати особового складу, вони уточнюються. А от ці втрати уточнили перед зведенням Генштабу в Мінтероризму московитів. Там кажуть, що знищено шістдесят троє мобілізованих. До цього була інформація, що ударом у Макіївці, ударом наших військ, знищено майже чотириста російських мобілізованих, знищено, тобто вони загинули. І близько трьохсот було поранених. Це дані управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Ну а Генштаб поки що офіційно цієї цифри не підтверджував, як і не підтверджував наступну інформацію. Збройні сили встановили український прапор на острові Великий Потьомкінський. Це Херсонщина, острів між лівим розташований та правим берегом Дніпра. Ось якщо ми беремо мапу Deep State і лінію фронту, яка тут є, то ось цей острів розташований саме тут. А далі ж відео підтвердження того, що український прапор встановили на цьому українському острові Великий Потьомкінський, який, зрештою, треба перейменувати.
Острів Потьомкін. Слава З С У!
Героям слава! Чекаємо на підтвердження, що ж відбувається там на, на цьому напрямку. Далі ми продовжуємо. Фортеця Бахмут, друге січня дві тисячі двадцять третього року. Ну і далі відео з місця подій.
Друзі, наразі так виглядає один з райончиків міста Бахмуту. Місцеві знають, що це за район. Друзі, по оперативній ситуації на ранок другого січня. Всі атаки, які тривали в нашому операційному районі, відбиті. Хоча вони досить масові були. У нас на нашій ділянці оборони вперли вчора, так як таргани, декілька разів прийшлося підвозити БК. А в один із проїздів проїжджав в районі літака. Коротенький ролик, хлопці повісили червоно-чорний прапор і жовто-блакитний. То в коментарях там люди зайшов ввечері почитати, коли добрався до інтернету. Таке. Уважно дивіться, хлопці, це Бахмут – це Україна. Якщо коротко, по Бахмутській конгломерації лінія оборони стоїть, лінія оборони тримається. Не хвилюйтесь, зберігайте спокій. Всі на своїх місцях роблять свою роботу. Чергова дата взяття фортеці от всяких різних там аферістів із сусідньої держави-терориста. Це вже сьома чи восьма за цей час, що ми тут, вже вони назначають. Не було і не буде. Бахмут – це Україна. Стояв, стоїть і буде стояти. Вірте ЗСУ.
А кому нам ще е, вірити, крім як ЗСУ і Господу Богу? Е, так от, далі продовжуємо про нічну атаку дронів е, сьогоднішню. Московити нам не дали нормально е, провести і зустріти е, Новий рік. Е, втім, вже як є. Так от, нічна атака на Київ. Над столицею було збито двадцять дві повітряні цілі, пошкоджені об'єкти є енергетичної інфраструктури, на жаль, у місті аварійні відключення електроенергії, є знеструмлені об'єкти теплопостачання. Водопостачання столиці забезпечується у штатному е, режимі. А над Миколаївщиною за ніч знищено сім іранських дронів, «Шахед сто тридцять шість». Дніпропетровщину теж атакували ракетами, дронами «Камікадзе» та важкою артилерією. На Херсонщині сьогодні зранку росіяни атакували центр Берислава, обстріляли міський ринок. Ймовірно, вогонь вівся з танку зі сторони тимчасово окупованої Каховки. Тимчасово окупована Каховки, Каховка, тут це потрібно просто відмітити. Відомо про п'ятьох поранених людей внаслідок цієї терористичної атаки русні, і троє людей із них у важкому стані.
Е, у Мелітополі зранку пролунав вибух, повідомив мер міста Іван Федоров. Окупанти мають нарешті зрозуміти, пора кивати п'ятами з окупованих територій. Адже тут на любителів чужої землі чекає лише один фінал – бути в ній і похованими, наголосив законний мер міста Іван Федоров. А нічне бавовнятко завітало до російського Воронежа. Тук-тук, воно сказало, відчиняй, скотиняка. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи в районі аеродрому Балтімор, які, на якому розміщені російські Су тридцять чотири. Влада міста заявила про начебто збиття розвідувального безпілотника. Начебто тут ключове слово, звичайно ж. Щодо світла в Україні, то станом на одинадцяту в енергосистемі повністю ситуація контрольована, так запевняють в Укренерго. І складною ситуація залишається у столиці, тому там запроваджують аварійні відключення. Е, ну, зараз ще так, заради цікавості, можливо, там Віталій Кличко щось нового сказав. Е, ні, нічого нового не було, крім того, що... Да, ні, нове було. Сьогодні вранці помер один із постраждалих від російської атаки на столицю тридцять першого грудня. сорокашестирічний чоловік перебував у реанімації в тяжкому стані. Е, так. Ну, а по світлу нічого наче і такого не, немає, не, не спостерігається. А, до речі, роботу турнікетів відновлено на всіх станціях метрополітену, передає ка ем де а. Е, так. Ну, і тут це по результатам нічних обстрілів. По світлу більш нової інформації е, немає. Е, лиш кажуть, що ситуація складна, але контрольована. А от наступний саміт Україна-ЄС відбудеться у Києві третього лютого. Про це йдеться в повідомленні Офісу президента за підсумками розмови Володимира Зеленського з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Раніше планувалося, що саміт пройде в Брюсселі, а таки ні, у Києві він відбудеться. А Ізраїль вгатив ракетами по міжнародному аеропорту Дамаска в Сирії та вивів його з експлуатації. Про це повідомила сирійська армія, і цей об'єкт пов'язаний з Іраном. Пише Reuters. За даними сирійської армії, ракети також вразили цілі на півдні Дамаска, убивши декількох військовослужбовців сирійських збройних сил і завдавши певної шкоди. Армія оборони Ізраїлю не прокоментувала це ніяк, цю атаку. Тим часом німецька компанія Kraus Мафай Вегман розпочала виробництво самохідних артилерійських установок ер сі ейч сто п'ятдесят п'ять для української армії, заявив радник компанії. І згідно з контрактом на двісті шістнадцять мільйонів євро, Збройні сили мають отримати вісімнадцять таких гармат на колісному шасі. Однак постачання ер сі ейч сто п'ятдесят п'ять буде готове не раніше, ніж через тридцять місяців після укладення контракту, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, нічого. І тоді ця зброя, я впевнений, нам ще знадобиться, і хай воно буде. Японія планує запросити Зеленського на цьогорічний саміт джі сім, пишуть ЗМІ. Зустріч відбудеться у Хіросімі з дев'ятнадцятого по двадцять перше травня. Президент України може долучитися в онлайн-форматі. Японський прем'єр має намір запросити Зеленського, щоб безпосередньо від нього почути про поточну ситуацію в Україні. Учасники саміту джі сім планують обговорити питання продовольчої та енергетичної безпеки, яка, які виникли внаслідок російського вторгнення в Україну. Ну і ще подивимось, як артилеристи, реактивники продовжують смалити окупантів на Донеччині і героїчно стримувати ворожі наступи. Як українські боги війни полюють на ворога, дивіться далі в короткому відео від військового телебачення України.
Усі українці знають, що артилеристи – боги війни, і це не просто вислів. Кожного дня на Донеччині наші хлопці дарують російським окупантам квиток в один кінець за допомогою різноманітної техніки, серед якої гради. Формула роботи реактивної артилерії – виїхати на вогневу позицію, навестися, відпрацювати. Хлопці вкладаються за лічені хвилини, адже швидкість дорівнює життю. Уразити ціль і не потрапити під вогонь у відповідь – головне завдання артилеристів.
Накриваємо максимально багато або піхоти, щоб вони, ну, трошки, як так сказати, успокоїлись, або щоб накрити і уничтожити їхню техніку. Наприклад, колона танків їде, або там бетери їхні їдуть. Ну, або самі працюємо по реактивній.
До автоматизму відточені навички, злагодженість дій та постійна бойова готовність. Саме це є запорукою успішного виконання завдань підрозділом. Кожен член екіпажу знає обов'язки побратимів, щоб за потреби їх замінити.
То в розрахунку є два номери обслуги, навідник і командир машини. Але ти виконуєш обов'язки інколи і водія, і навідника, і себе.
Роботі чи не усіх підрозділів сприяють аеророзвідники. Дрони допомагають нашим військовим знаходити ворога, спостерігати за ним та влучати в ціль. Точні координати місця перебування окупантів допомагають гарантовано відмінусувати їхню живу силу та техніку.
Робота може бути різною, тобто в залежності від е, якості зв'язку, який є в нас, який є в них, ми можемо взагалі спостерігати те, що вони бачать. Тобто ми можемо повністю навіть з ними не спілкуватися, а просто дивитися, що вони Бачать і самі себе повністю коригувати. Е, можемо працювати, тобто, що вони нам будуть давати інформацію, куди ми потрапили, куди нам треба скоригувати вогонь, і, відповідно, так само результати влучання.
Українські армійці тримають рубежі та безжально нищать противника, наближаючи нашу перемогу.
Ну, якось так навалюють наші захисники та захисниці російським окупантам. А чого ще е, чекати російським окупантам, як не смерті тут? І, і все. Далі ми продовжуємо про е, те, що Ес Бе У затримала на Львівщині російського агента, який збирав розвіддані для окупантів. А для кого ще? Зрадником виявився мешканець Донеччини, який після початку повномасштабного вторгнення передавав інформацію представнику терористичної організації. Він збирав розвіддані про підрозділи Сил оборони України на Лиманському напрямку, а згодом зрадник перебрався на Львівщину, <coughs> де продовжив розвідувальну підривну діяльність. Під виглядом внутрішньо переміщеної особи він оселився поблизу одного з енергетичних об'єктів. Чоловік продовжив збір інформації для ворожої спецслужби. дев'ять мільйонів. У дев'ять мільйонів оцінили роботу Бенксі графіті, яке намагались вкрасти в Гостомелі. Просто вирізали його. Організатору цього злочину повідомили вже про підозру, розповів голова Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов. другого грудня група осіб з Києва та Черкас, група долбойобів, ну, треба наголошувати і називати речі своїми іменами, демонтували картину з жінкою у протигазі, яку британський митець анонімний створив на зруйнованому росіянами будинку. Завдяки небайдужості громадян, поліцейські та силовики затримали зловмисників. Нині підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за свій дебільний вчинок. Отак от. Друзі, наразі в мене все. Ну, сьогодні, слава Богу, новин такий потік не був здоровецький і величезний, шалений, як останніми днями тридцять першого і першого числа січня, коли окупанти нам не давали спокою своїми ракетами та мопедами. В них їх ще є, тому обстріли продовжуватимуться. Я не буду ніколи загадувати, коли вони будуть там з датою і місяцем. Сьогодні я читав буквально ось Юрій Ігнат з повітряних сил. Вони там, ось це важливо просто сказати всім.
Ніхто не знає, крім російського керівництва, коли завдасть Московія удару по Україні. Про це в ефірі двадцять четвертого каналу заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Цитата. «Ми очікуємо, ми готуємося. Ми ж бачимо, що три дні поспіль йдуть атаки. Як вони собі там спланували, поки що ми не знаємо. Нам потрібно просто готуватися і тримати порох сухим. Ракети, щоб були заряджені, люди готові, каже Юрій Ігнат. Він ще додав, що Росія не хоче змінювати своїх намірів, тому захисники України будуть готуватися і відбивати усі загрози, які летять. Він закликав вірити у наші сили і підтримувати їх. Ось і все, що потрібно знати, а не в пабліках там і цих телеграм-каналах анонімних розчитувати, коли там буде до, там, до, до секунди чи до хвилини, коли там буде той удар. Е, я не, при-, не припиню це нагадувати людям. Є е, загроза повітряна, отже, ідіть в укриття. В кого вже яке є, в кого в метро, хто між двома стінами, хто може десь в інше якесь місце безпечне е, заховатись, щоб уберегти себе принаймні від е, шматків розірваних цих ракет. Е, ну, якось так. Тобто подбати про, потрібно про свою безпеку і щоразу не труситися. Я не розумію, що там труситися вже, ну, типу, якщо в нас це продовжується вже, ну, ось вже майже рік, е, от, і, а всі все одно читають якісь анонімні телеграм-канали і намагаються щось там для себе зрозуміти і вирахувати, скільки в них ракет. Це все, що нам показують офіційні дані, це все умовні цифри про два-три ще пуски, які може масово здійснити Росія по Україні. От, просто ми чекаємо на ці удари. Вони будуть, все, що нам потрібно знати. Тож будьте спокійними, не тривожтеся з цього приводу і не ведіться на це все росіянське гівняне ІПСО. Ось я тільки що щойно вам прочитав офіційне повідомлення від повітряних сил Збройних сил. Ніхто нічого не знає, коли там буде що конкретно, з датою і до години, повідомив Юрій Ігнат. Ось вам речник командування повітряних сил. От. Так що, ну, триматися і психологічно бути якби в балансі і психологічно в ресурсі, це теж дуже така потрібна і важлива штука для вашого ж здоров'я. Це все Потрібно розуміти, що Росія продовжує воювати, в неї ще багато м'яса, і вона буде старатися закидувати, яке б воно там не було малозабезпечене, з поганою технікою, але вони все одно будуть продовжувати лізти, лізти і лізти, тому що їм свого гарматного м'яса ніфіга не шкода. Ні триста тисяч, ні п'ятсот тисяч, ні мільйон. Їм не шкода. Е, от. І не потрібно також знімати відповідальність з російського народу, з Росії в цілому, і ніхто не каже, що це тільки провина в цьому Путіна. От і все. Е, що мені хотілося сказати, ми продовжуємо протистояти Росії. Наші захисники і захисниці щодня, щосекунди на варті нашого спокою тут у тилу, а ми тут в тилу маємо робити все, щоб підтримувати наше військо. І робити це систематично, що найголовніше, хто чи може і хто як може. Тільки разом ми можемо перемогти цю російську нечисть. І все, що нам залишається зараз, усі свої сили направити не на срачі і не на розкрадання бюджету, а на перемогу України. От. Я все сказав, підтримуйте українське військо, далі можете підтримати і нас, проєкт Ukrainian Media Network. І, до речі, ми зараз збираємо на дрова. Підкажіть мені, будь ласка, чи ми... А, значить, збираємо ще на дрова, ось ку ар-код і е, номер картки, за якою ви можете перейти і допомогти нам е, зібрати на дрова. Збираємо ми на дрова нашої е, студії у Верховині. Е, от. Підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, не забувайте про вподобайки. От запам'ятайте собі, ви щойно вмикаєте трансляцію, з вас вподобайка вже автоматично. Ось, не думайте там собі, не розслабляйтесь. І тисніть дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими відео та прямими трансляціями. І підписуйтесь на телеграм-канал ю ем ен крапка ю а, там ви будете дізнаватися швидко і оперативно, що відбувається. Якщо там щось таке відбувається, то в нас дуже оперативно все чітко перевірено виходить інформація, і ви нічого, в принципі, не пропустите з того, з головного, що відбувається в Україні та світі, і там не буде ніякого, ніяких фейків, буде перевірена інформація, як це є. Ми, принаймні, стараємося робити <clears throat> інформативним цей телеграм-канал ю ем ен крапка ю а, отже, раджу підписатися. Всім дякую за увагу, дякую, що ви в нас є, дякуємо за вашу підтримку, за ваш кожен коментар і вподобайку. Негативний коментар, критичний коментар – це теж дуже круто. Ставте їх от прямо під цим відео, яке зараз тут і іде, а хто може не в прямій трансляції це побачить, все одно лишайте свої коментарі і тисніть вподобайки. Всім гарного вечора, слава українській армії і смерть окупантам!
<laughs>